Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Пекельний грудень тільки розпочинається. Перед Святим Миколаєм 6 грудня. Росіяни, прокидайтесь, війні кінець. Економічний білий прапор Росія і капітуляція. Американці тиснуть. Патрушев зливає все на обмін на легітимність від китайців, США і Європи. Чотири області повернуться в Україну. Крим виноситься за дужки. Попередні умови таємного плану, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Декілька днів тому пролунала серія вибухів в чотирьох із семи бункерах Путіна. Патрушев почав відкриту війну проти путінської еліти, яка залишилась після смерті диктатора. Директор служби охорони Путіна загинув під час перевірки поблизу Кремля. Перестрілки поблизу Кремля. Один із Путінів, який підконтрольний олігархам, задіяв план сховища. Двійники ніяких особистих зустрічей. Крім того, за даними американської розвідки, Путін, коли був живий, наказував прибрати Патрушева і Бортнікова, проти них піде Кадиров. В той же час офіційно радники Трампа публічно і приватно висувають пропозиції щодо припинення війни в Україні, внаслідок чого значна частина країни в осяжному майбутньому перейде до Росії, повідомляє Reuters. Пропозиції трьох ключових радників, включно з новим спецпредставником Трампа у відносинах з Росією і Україною, відставним генерал-лейтенантом армії Кітом Келлогом, мають деякі загальні елементи, зокрема виключення членства України в НАТО з порядку денного. Радники Трампа спробують змусити Москву і Київ розпочати переговори методом батога і пряника, включно з припиненням військової допомоги Києву, якщо він не погодиться на переговори, але збільшенням допомоги, якщо президент Росії Путін відмовиться, зазначено в повідомленні. Саме це грає на руку Патрушеву. Трамп задавить російських яструбів, після чого піде договорняк. За даними чотирьох радників, які побажали залишитись неназваними, Трампу ще не вдалося зібрати центральну робочу групу для розроблення мирного плану минулого тижня. Замість цього кілька радників презентували свої ідеї один одному на публічних форумах і в деяких випадках Трампу, сказали вони. За словами радників, в кінцевому підсумку мирна угода найімовірніше залежатиме від прямої особистої взаємодії Трампа, Путіна і Зеленського. Один із колишніх співробітників національної безпеки Трампа, який брав участь в перехідному процесі, сказав, що є три основні пропозиції. План Келлога, пропозиція від обраного віце-президента Джей Ді Венса і ще одна, висунута Річардом Гренеллом, колишнім виконувачем обов'язків начальника розвідки Трампа. План Келлога розроблений в співавторстві з колишнім посадовцем Ради національної безпеки Фредом Флейцем і представлений Трампу на початку 24-го року, закликає заморозити нинішні лінії фронту. Трамп поставить більше американської зброї Києву лише в тому разі, якщо той погодиться на мирні переговори. Водночас він попередить Москву, що збільшить допомогу США Україні, якщо Росія відмовиться від переговорів. Розгляд членства в НАТО для України буде призупинено. Згідно з цією пропозицією, Україні також буде запропоновано гарантії безпеки США, які можуть включати збільшення постачань зброї після укладення угоди.
У червневому інтерв'ю британській цифровій станції Times Radio Себастьян Горка, один із нових заступників радника Трампа з нацбезпеки, заявив, що Трамп сказав йому, що змусить Путіна піти на переговори, пригрозивши безпрецедентними постачаннями зброї в Україну, якщо Путін відмовиться. Венс, який, будучи сенатором США, виступав проти допомоги Україні, в вересні висунув окрему ідею. Він сказав, що угода, ймовірно, включатиме демілітаризовану зону на наявних лініях фронту, яка буде сильно укріплена, щоб запобігти подальшим російським вторгненням. Його пропозиція також позбавить Київ членства в НАТО. Гренел, колишній посол Трампа в Німеччині, виступав за створення автономних зон на сході України, але не вдався в подробиці. Він також припустив, що членство України в НАТО не в інтересах Америки. Аналітики і колишні співробітники органів нацбезпеки стверджують, що деякі елементи пропозицій, найімовірніше, зіштовхнуться із спротивом з боку Зеленського, який зробив запрошення до НАТО частиною свого плану перемоги, а також з боку європейських союзників і деяких американських законодавців. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.